Середа, двадцять третє липня. Головні новини за хвилину. З кабів та ер ес зе ве окупанти продовжують крити район та область, а з Василівського району поліцейські евакуювали чотирьох жінок. На даху вже третього центру первинної медико-санітарної допомоги встановили сонячні панелі. Тепер заклад енергонезалежний та заощаджує на комунальних послугах. А в Хортицькому районі люди скаржилися на гучний водостік та застоя води. На місці вже почали ремонти. Доєднатись до суспільно корисних робіт та отримати страховий стаж. Таким чином центр зайнятості залучає до праці безробітних. За півроку так відпрацювало вже три тисячі людей. Космічний, південний, козацький чи європейський. В Запоріжжі тривають останні дні голосування за вибір нової назви Комунарського району. Долучитися до нього можна до тридцятого липня включно. У «Металурга» новий логотип. Нова емблема тепер символізує дві літери М, назву клубу, та З, першу літеру нашого міста. Який вигляд має оновлений символ? Про це не тільки в повному випуску новин на часі на телеканалі ем те ем.